На велетенську яму із смердючою водою між вулицями Євгена Коновальця і Галицькою, що у Тернополі, скаржаться мешканці прилеглих будинків. Люди переконують, що таке сусідство завдає їм чимало незручностей. Чи не найбільше страждають жителі вулиці Галицької, адже озеро знаходиться мало не під їхніми вікнами, а проблема ця далеко не нова.
Ми живемо тут давно в цьому мікрорайоні, і скільки пам'ятаю, стільки тут є басейн. Тільки якийсь невеличкий дощик зразу заливає. Ну, е, про те, що які аромати після дощу і після того, як е, постоїть відстояна вода, які йде запахи, то вже нема, нема слів, щоб описати.
У Тернопільській міській раді пояснюють, імпровізований ставок між вулицями Галицькою та Коновальця – це компенсатор дощових та поверхневих вод.
На даній території відсутнє дощовідведення. Даний компенсатор е, служить м, е, для компенсування вод- і води е, практично зі всього масиву Східний і так само і з приватного сектору е, масиву Сонячного. Так само і з вулиці Тарнавського, з- з тих всіх, і вся дощова вод- вода і збирається в цьому компенсаторі.
Єдиний вихід, каже Ярослав Копча, побудувати дощовий колектор на вулиці Галицькій. Однак це вимагає багато коштів, яких місто наразі не має.
У нас е, вже років вісім е, є в наявності проектна документація м, е, на, бу- на е, реконструкцію інженерних мереж по вулиці Галицькій. Е, Кошторисна вартість е, даного і проекту в цінах дві тисячі тринадцятого року становить е, сімдесят два мільйона гривень. Ми е, щорічно і звертаємося е, в Київ е, і до прем'єр-міністра, і до- і до президента, е, щоб виділили е, дану суму.
І поки держава не допоможе із грошима, ліквідувати самотужки неприємну водойму місто навряд чи зможе. До речі, реконструкція інженерних мереж на вулиці Галицькій усуне і проблему підтоплень. Як відомо, під час сильних злив цей район у Тернополі плаває чи не найбільше.